Як в родовій практиці ми можемо виявляти ще своїх родичів? У мене було декілька клієнтів, яких я казала: от дивіться, ваш тато, в нього ще є брат. А вона каже, нема в нього брата. А потім з практики виходить, питається у діда, у тата, і дійсно виявляється, що є якісь внебрачні у діда діти, які являються родичами. І так ми називаємо навіть, як звуть людей, можна подивитись в родовій практиці, скільки років, чи є в нього сім'я. Ми в родовій практиці приймаємо абортованих дітей, навіть якщо це не ваші діти, це можуть бути діти вашої мами, бабусі, прабабусі і тому подібне. Приймаємо всіх, кого відмовились від роду, ми зцілюємо родову систему в родовій практиці. Ми приймаємо звідти ваш ресурс і дари, ви відкриваєте свої дари і відновлюєте свій ресурс. І можете зустрітися з померлими родичами і дійсно з ними поспілкуватися, представити їх. Знаєте, от іноді в психологічній практиці є, коли ми представляємо так родичів і можемо з ними поспілкуватися, любу людину, і щоб, наприклад, пройти практику прощення. Так? А тут вони самі до вас приходять, і як ви визначаєте це, що дійсно це там ваш дідусь? Я це бачу, я вам передаю інформацію і кажу, він такий, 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 так та жив. І ви вже, я ж цього не знаю, а ви вже підтверджуєте, так це чи ні. І у нас не було ще ні одного випадку, коли щось було не так. Взагалі, і я, як провідник, і клієнт, ми бачимо плюс-мінус одне і те ж саме, відчуваємо одне і те саме. В родовій практиці зцілюються сценарії, які вам заважають бути щасливому в сім'ї, будувати сім'ю, які заважають заробляти нормально гроші, проявлятися. В родовій практиці ви можете брати підтримку роду. Взагалі, ваш рід завжди за вас. Нема такого, що рід проти чогось. Якщо ви народилися в цьому роді, значить він вже хотів, щоб ваша душа сюди прийшла. І завжди рід хоче вам тільки кращого. Але щоб зцілити якісь сценарії родові, які йшли, наприклад, ваша там прапрабабуся чи прапрадідусь щось натворили, десь когось там вбили, різні були часи, так? Ми дивимось до 120-го коліна, зцілюємо рід. І там чи десь зради якісь були, чи ще щось. Це все в родовій практиці можна виявити і зцілити цю історію. Я працюю через янголів, через вищий божественний потік. І якщо мені дозволяють, я направляю туди потоки, як енергопрактик, і допомагаю вам зцілити, скинути. І буває таке, що ми в родовій практиці можемо подивитись навіть майбутнього чоловіка. У мене таке було в практиці, дівчинці прийшов вже її майбутній чоловік, тому що ось-ось вже енергія повинна була зростися, тобто вони були повинні зустрітися, і в них прям був сценарій ще народити декількох дітей. От, тому В родовій практиці немає нічого поганого, це тільки вам во благо, туди можна ходити декілька разів. І повірте, кожен раз для вас буде відкриватися щось нове, щось сильне, якісь нові дари, нові ресурси, і ви можете так себе зцілювати. У мене був навіть такий у клієнта теж випадок, коли ми дивилися, вона хотіла магічний захист собі, але в практиці показали, що в неї такий сильний родовий захист, що ніякий їй магічний не треба. І коли вона це відчула, сама відчула цю енергію, сама відчула, який в неї сильний рід, як він її оберігає, яка в неї сила, то, повірте, їй стало жити набагато легше і краще. От, тому такі, можна так сказати, чудеса творяться в практиках, але це не чудеса, це по праву вашого народження вам дано. І не забувайте звертатися до роду, це ваша сила і підтримка. І повірте, вони тільки будуть вам вдячні, якщо ви будете про них частіше згадувати і просити в них підтримки і сили, і ресурсу.